Ранок добрий. Приїхав я сьогодні на водойму, буду пробувати знову ловити хижака. І так, у мене традиційно Оріончик 3.14 тестом, зріз 2,80, катушечка Fortran 3000 і жилка G-Braid, по-моєму, чи якось так називається, 0,5 по Японії. Буду сьогодні пробувати ловити хижака, там щуку, судака, окуня, можливо, сома, якщо повезе. Хоча я в цьому дуже сильно сумніваюся. Часу в мене мало, дуже мало, оскільки я приїхав на світанку покидати до жари. А жара вже через декілька годин наступить, так як у нас сьогодні дуже-дуже буде жарко, до 37-38 градусів тепла. Тому, друзі, не гаємо часу, поїхали ловити. Гайлала! З чого я розпочинаю свою риболовлю? Дивіться. Ситуація в чому і яка. Приїжджаю я на водойом, я не знаю, що буде саме працювати. Тому я беру, ділю, як би сказати, на дві частини. Темну приманку і світлу приманку, кислотну. Звісно, так як літо, вода починає помалу зацвітати, я використовую в першу чергу кислотну приманку. Прокидався нею. Якщо я не відчув ніякого результату, взагалі не посмикування, не надавлення, не дьоргання, нічого абсолютно, я знімаю її, при цьому я прокидавши там 5-6 разів, я її знімаю, одягаю потім темну приманку. Якщо я прокидався і відчув якісь рухи, я починаю гратися тоді з вагою. Йду відразу, там я розпочинав з 14 грам, і йду відразу, якщо є рухи на темний, як оце сьогодні, на пониження ваги. І відразу починаються покльовки. Тобто на великій вазі воно не хотіло працювати, толково хапати, видно, дуже швидко приземлялося, а на маленькій вазі більший провес і, звісно ж, почало клювати. Витягнувши декілька рибин на маленькій вазі, на темний, от як зараз у мене фіолет неоновий стоїть, я також, звісно, візьму знову, попробую на маленькій вазі кислоту. Якщо кислота у мене не реагує, я її не трогаю. Але через певний проміжуток часу обов'язково кислоту я буду одягати, тому що міняючи місце, от як я щойно змінив місце, да, я перед цим був на іншому зовсім місці, там одне дно, там одна глибина, там все по-різному. Приїхавши сюди, на це місце, тут поглибше. І, можливо, тут треба кислоту використовувати. Тому я, поки був там на темній приманці, тут я також прокидаюся, але зараз буду одягати кислоту і пробувати реакцію на кислоту. Можливо, на кислоті буде щось цікавіше.
А там хто його знає. Ну і отаким от макаром розпочинаю. Тобто, спочатку одягаю кислоту, реакції немає, одягаю темну. Реакція є, починаю гратися вагою. В принципі, на цьому і все. Кидаю я знову кислотою, але результату нема зовсім. О, ще пару закидів зроблю. Взяв лимонну стрикозу, декілька закидів зроблю. Та і знову переходить більш на темні приманки. Тому що дивлюся, сьогодні з кислотою результату не буде взагалі. Перша моя рибина за сьогодні. Сів на ультрафіолет. Ще й хвостик з'їв. От так от перший судачок на ультрафіолеті. Це імпонує. Ух, ого, по руці надавав. Давай, біжи. Отлично. Одне погано, що я весь, як завжди, в гімні. Отлично. Так, можна замінити приманочку і наступну. Ось так от виглядає ця приманочка повністю ціла. От. Тіло танти і хвостик від твістера. Так, судачок присутствує. Залишилося лише знайти крупного. Ну, поїхали. З Богом, як там кажуть. Оце гепнув. Красавчик. Ну це, мабуть, щука. Мені так здається. Уже больно вона сопротивляється крепко. Да, щука. Ну, гепнула дуже круто. Ух. Да. Зубата. Ух. Улетіла, поки за пацакою брався. Йоханий бабай. Ще й хвіст відірвало. О. Фух. Ну, зато знаємо, що щука ловиться. Йолі-паля. Ще й зацепився тут. Ладно, зараз будемо відцеплятися. Так, з'їла щука у мене цю приманку. От, що ми робимо? Я маю ще одну таку, але лише одну. Тому, щоб мені її не просирати, зараз попробуємо попрацювати з фетиком. Може, на фетик буде краще.
Йоханий бабай, тут джмелі, то эти, як вони там називаються? То шершні, то ще якась фігня. О, отакий фетик. Зараз попробуємо його всадити. Или на нього, одне із двох. Хвилин уже 40 де-то кидаю. Ні одної покльовки немає. Сьогодні у нас должно бути десь плюс-мінус 36-37 градусів тепла. Тому у мене мисль, оце останній раз кидаю і перебираюся в тіньок. О, можливо, риба уйшла звідси із-за жари. О, або я щось невірно роблю. Ось обмовка-промовка. Тільки ляпнув, що нічого не клює, і схватив у нас хто? Зовсім крохотний судак. І дивіться, віпо 3,6 дюйма повністю заковтнув. Тупо повністю. От так от. І гепнув так, так ніжно, так ніжно. Я думав, що то хто зна що. Так, зараз поправлю гачок і ще раз туди кину. Можливо, віпо відпрацює, а можливо і ні. Але все рівно хочу змінити місце. О, бо тут становиться досить жарко. Та й сонце світить так, що хай Бог милує. Ось він. Хотів з'їсти, но не доїв. І отут недалеко від берега стоять. Повністю ковтнув гачок. Ого, так просто і не дістати. Потрібні корсари, ой-йо, для цього діла. Отак от. А я то думав, де окуня ділися, а вони ось де. Ну, біжи, рідненький. Устав він. Хе, нормально. Ловим далі. Ось що і требувалось доказати. Тільки поставив фіолет неоновий і відразу з'їло хвостик. Ну, в принципі, також непогано. О, зараз заміню і підемо далі кидати. Ну все, закінчив я свою сесію. На вулиці вже по 35 градусів. А воно ранок, дуже жарко.
Коротше, рішив я, ну його в пень. Це не карпова рибалка, що ліг і лежиш тут. Спінінгом мотилять треба. Та й хижак щось затих, видно, теж зажарився, затих. Воно давить, жарить, тому думаю, ну я нафіг. І так, наш результат: два невеличких судака і одна щука, яка зійшла в берегу. Ось і все. Тому, друзі, на цій веселій ноті ставимо пальці вверх, підписуємося на мій канал. З вами був Рибак Максим. Всім пока, до нових зустрічей. Пока.